Ліс нас так і не відпускає. Дивіться. Знайшла слимачка. Зараз ми його зробимо більше. Ага.
Я коли прийшла.
Тихо, тихо, Романчик, не, не, тихенько, не підходь. Не підходь, бо він зараз закриється. Ти, тихенько, не лякай його. А, де мордочка. Вона йде ще дивиться, хто це на нього дивиться. А, тихо, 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 Роман, не, не зачіпай, не зачіпай. Дивіться. Дивіться. Перелазить через патик.
Я вже й не задали.
Де, де, де. Хто бачив, як бігом бігають слимаки, дивіться, Рома, злякаєш. Де, бачиш, злякав. Лю, Ром, ну не трогай. Десь. Ти його налякав і вже все. Ех, Роман, Роман. Все.